Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі! Сьогодні у нас особливий день, День зіслання Святого Духа. Ми переживаємо цю подію, коли Святий Дух зійшов до апостолів і приніс їм свої дари. Якщо ми приймаємо Бога щирим серцем, то ми сьогодні теж отримуємо Його дари. І в Євангелію сьогоднішнього дня читаємо: «Коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і нехай п'є». Отож сьогодні говоримо про спрагу. Що таке спрага? Вона схожа до слова прагнути. Отже, коли людина прагне води, вона шукає її і за всяку ціну знаходить. У псалмах ми читаємо: «Як олень прагне до водних потоків, так душа моя прагне до тебе, Боже». Отож, в цей ювілейний рік просімо Бога спраги, особливо приймати Його у святому причасті, щоб ми, коли приступаємо до Нього, приступали з трепетом, любов'ю, радістю і великою спрагою. І тоді ми будемо любити Бога всім своїм серцем, всією своєю душею і всіма своїми силами. Амінь.